Польський Сейм ухвалив постанову про вшанування вісімдесят першої річниці подій липня тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волині, який там називають злочином геноциду, вчиненим проти поляків українськими націоналістами. За постанову про волинську трагедію, яку у польській історіографії називають волинською різаниною, проголосували чотириста двадцять сім депутатів. Проти не було жодного, утримались сім польських парламентарів. У дві тисячі двадцять третьому році документ схвалили одноголосно чотириста сорок польських депутатів. Автором проєкту постанови стала депутатка від опозиційного «Права і справедливості» Йоанна Ліхоцька. Документ стверджує, що внаслідок геноциду, вчиненого у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому роках, було вбито понад сто тисяч громадян Другої Речі Посполитої, переважно селян.
Сейм Республіки засуджує всі спроби релятивізації правди про Волинську різанину, а також лицемірство і фальш в обговоренні цієї події. Вже під час Другої світової війни командири ОУН УПА використовували тактику звинувачення радянської влади та німців. Сьогодні, бачачи, що в Україні мало знають про злочинний характер Української повстанської армії, Сейм Республіки Польща закликає до проведення всіх просвітницьких заходів, які стануть основою для співпраці між Польщею та Україною.
Таке трактування чітко перегукується з позицією, яку провадила свого часу партія регіонів та комуністи у дві тисячі тринадцятому році. І ці дії можна чітко розцінити як спробу підірвати стосунки між країнами. Польська сторона, згадуючи події тих часів, забуває дії польської армії крайової та агресивні та жорсткі дії поляків проти корінних українців Закерзоння. А також забуває згадати задокументовані факти провокації радянського ен ка ве ес. І зараз це нагадує спробу розіграти міжетнічну карту, хоча свого часу, у тому ж дві тисячі тринадцятому році, Леонід Кучма і Олександр Кваснєвський проголосили формулу примирення між народами. Простили, але не забули. І зараз до нашої розмови ми долучаємо керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Пане Олександре, я радий вас вітати. Дякую, що знайшли час на розмову. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І одразу до цієї новини, яку, я сподіваюся, ви теж почули з приводу заяви і голосування польського Сейму. І як же ж так виходить, що зараз відбувається в Польщі? З одною однією рукою вони нам допомагають, а іншою рукою, по суті, створюють умови для нового протистояння. Чи це таке от собі примушення і користання ситуацією, що от поки Україна вразлива і розраховує на допомогу Польщі, то з неї можна вибити якесь принципове рішення?
Ну, справа в тому, що тут треба сказати, що в Польщі ця позиція, вона є послідовною і до повномасштабного вторгнення, і зараз. Тобто вона нікуди не сходить. Ми бачимо, що, на жаль, знову ж таки підіймається. Я можу розказати свій особистий досвід. Якось вже це вже було за час повномасштабного вторгнення. Я мав відрядження на одну конференцію в Польщу. І я перебував в Кракові в книгарні, зайшов от подивитися на історичну тематику. Значить, які є книжки. І дуже багато, на превеликий жаль, от саме про Волинь, от якщо подивитися, вони стоять там. Я зумисно підійшов до продавців і запитав, а де ж про Катинь? А де можна знайти книжки про Катинь? Ну, вони мені дали всі, які є, я купив всі. От, наскільки можу польською читаю, розумію. І тому, ну, і принципове було питання, тому що купити всі і продемонструвати, що ця тема є цікавою, і вона, як на мене, незаслужено забута Польщею. Це, звичайно, їхнє внутрішнє питання, але вона незаслужено забута. Тому що в час, коли, от зараз ви правильно запитали про контекст, про час, коли треба говорити про злочини радянського режиму тоталітарного, злочини ен ка ве де, які вчинялися, злочини росіян, які наслідують практики ен ка ве де, абсолютно ті ж самі методи вбивств, розстрілів, незгодних, дисидентів і так далі. Всередині Росії зараз, назовні, будь ласка, вони розправляються так з усіма своїми, Путін розправлявся так з усіма своїми політичними опонентами, вони розправляються так із тими, кого називають ворогами ззовні і так далі. Тобто всі ті ж самі методи. І чомусь не згадується, скільки було вбито тоді сталінським режимом ен ка ве дистами поляків, якраз під Смоленськом, зокрема, і, і Катинь, і всі ці випадки. Фактично вони на сьогоднішній день відсунуті більше в сторону, на жаль, і більше говорять саме про Волинь. Здавалось би, саме в той час, коли треба навпаки сказати, що слухайте, ось це природа а, режиму, який був, який унаслідувала Росія. Він ж такий же самий, він такий же самий в своїх методах, в своїй жорстокості і в своїй діяльності. Піднімається тема Волині. На жаль, переконати зараз наших польських друзів і партнерів, що не варто цього робити, не вдається. Ви бачите, що ви навели статистику голосування, вона красномовна. Чи то влада, чи то опозиція, вони тут абсолютно є заодно. І це є їхня позиція на сьогоднішній день. Тому це, звичайно, дуже непроста тема, яка час від часу піднімається. Не можна її зняти з порядку денного, як би це не робив, і не поставити Катинь. До речі, про Катинь так само не треба забувати, що той же президент Польщі Качинський, який загинув за дуже дивних обставин в авіакатастрофі, він летів вшановувати пам'ять саме загиблих в Катинській катастрофі. І до сьогодні, так само, як його деякі однопартійці з «Права і справедливості» вважають, що це не сталося без е, Путіна, який помстився Качинському, який якраз летів туди, щоб оголосити таку дуже потужну промову, яка була б спрямована на боротьбу з ен ка ве дійсько-кадебійським еф ес бешними режимами, які діють заодно. І тому, звичайно, що, власне кажучи, такі дії, вони є прикрими. Прикро, що зараз знову ж таки піднімається, скажімо так, в центр питання, яке є доволі таки і дискусійним, і в історичному контексті, та й загалом. І що нам говорять про те, що нам потрібно провести якусь освіту. Та не треба нам проводити освіту. Давайте ми будемо розбиратися з нашою історією, за тими матеріалами, які є, відкривати її, переосмислювати всі її сторінки, безумовно, весь її досвід, який є хороший, позитивний, є якийсь і гіркий досвід, як в історії кожного народу. Немає таких, де було все тільки прекрасно, все тільки добре і все тільки ідеально. Це такий момент дуже важливий. Крім того, я думаю, що в нас навпаки зараз виходить на новий рівень переосмислення, скажімо, діяльності української повстанської армії, і не тільки, а всіх борців за волю України, які були і яких роками дискредитовували за часів радянської влади і не тільки. То хіба можна зараз продовжувати цю дискредитацію чи намагатися її вкинути? Тим більше, коли Україна веде зараз фактично визвольну боротьбу проти російського неоімперського режиму. І тому, власне кажучи, я сподіваюся, що зараз включиться дипломатія, включиться дуже багато аспектів. Це не вплине жодним чином на наші, скажімо так, відносини в військовому плані, в плані озброєнь, в плані підготовки наших військових, в плані того, що Польща буде відігравати логістично. Але, безумовно, що тут, звичайно, такий контекст не дуже то приємний залишається.